Шановні вболівальники, розпочинається. Цікаво буде подивитись, що покажуть обидві команди. Зараз удар від Чубенка. Удар прямісінько в голкіпера, удар непоганий, удар з носка. Ну і зараз ICOOLA переходить в позиційну атаку. Класно грає Коваль. Удар від протистояння, ну але е, підкреслюємо, що поки що зараз ще один удар, що нуль нуль. Команда Follow U B C поки що тримається. Тут передача на Танечника, Танечник стовп, тут без шансів. Баль марнує, як на мене, стовідсотковий гольовий момент. По моментах е, вже команда виграє. Тут ще один удар по цього протистояння. Мілент на Очкасово. Зараз красива комбінація. Чи буде удар по воротах? Чубенко пробиває штрафний. Пробивають зараз м'яч гравці ICOOLA. Хома приймає на стовпа. Хома пробиває хороший. нуль нуль поки що у нас. Соляник, удар по воротах. Тут зберігає. Танечник грає на Миляна. Милян удар з носка. Ні, це передача на Коваля. Коваль пробиває. Харченко. Знову Коваль і гол. Забиває зараз Коваль. Про що ми говорили раніше, що про Коваля ще обов'язково згадаємо. Коваль зараз свій момент реалізовує. Тут десь рахунок у нашому матчі відкрито. Забиває е, Василь Коваль. Зараз момент міг бути. Гривнак вибиває. Зараз момент і рахунок зрівняно. Помиляється Гривнак, забиває Чубенко. Ось так. Прекрасна передача. Чуменко тут працював на позиції стовп. Розпочався у нас другий тайм матчу другого туру другої ліги Асоціації футзалу Львівщини між командами. Скажу так впевнено, в атаці виглядала команда ICOOLA. Танечник, удар прямий. Гривнак не зумів відбити. Зараз сейв. Неточна передача від Тимошенка. Ачкасов помиляється і проштовхує Тимошенко зараз м'яч у ворота. Ні, це Бушка, звичайно. Помилка від команди Follow U B C, і Бушка тут скористався цим подарунком.
Ось від Хренюка. Тимошенко, хороша передача на Бушку, Бушка на е, Гліба. Гліб повертає, зараз ще один удар по воротам. Підказує Роман Танечник, що потрібно забирати м'яч. І зараз є відбір м'яча, удар від Тимошенка. Перехоплення від Коваля. Коваль пограбував Чубенка. Коваль, Коваль розбирається один в один. І Коваль робить дубль в цьому поєдинку. Сьогодні Коваль феєрить, і феєрить не тільки на Боско Арені. Загалом ICOOLA доволі таки довго втягується в цей поєдинок. Коваль! Коваль тут немов на велосипеді, що зараз зробив Коваль. Коваль man of the match, тут без всяким сумнівом. Ну і прекрасна гольова передача від Коваля. Коваля сьогодні тут Танечник. Коваль. Коваль на Івануся. Іванусь на Коваля, яка комбінація! І Коваль забиває. Богдан Іванусь радіє, оскільки в нього результативна дія. Ну і Коваль оформлює хет-трик. Яка ж передача від Богдана Івануся. Пастернак, любіть футзал, любіть Україну, підтримуйте З С У, донатьте на З С У, все в нас буде добре, ми нація переможців. Слава Україні, героям слава, мирної та спокійної вам ночі.